Тендітна світлокоса Марічка подобалася всім хлопцям. Але красуня не поспішала відповідати кавалерам взаємністю. Хлопці в'янули від її краси, але дівчина відчувала – зустріч із тим єдиним ще попереду. Коли Маша привезла на знайомство до батьків свого нареченого, дивувалось все село. Адже Андрій був непоказним. Як така вродлива дівчина може полюбити такого хлопця, перешіптувалися люди. Він нашій Марічці не рівня. Навіть Марійки мати не вірила, що дочка готова поєднати життя із цим хлопцем. Їй хотілося для своєї дитини найкращого життя. А Андрій не лише не красень, а ще й незаможний, із бідної селянської родини. Мамо, Андрій добрий та щирий. Він любить мене, а я його, і це головне. Знаю, що всі нагадують про красу, мовляв, могла б знайти собі симпатичнішого чоловіка. Але, мамо, краса не вічна. Вічна лише любов, зізналася Марічка. На щастя, батьки все ж таки не суперечили вибору доньки. Незабаром у селі відгуляли пишне весілля. Молоді вирішили залишитися жити у місті, адже Андрій мав там роботу, а Марічка закінчувала навчання. Згодом у подружжя народився син, а ще через рік – дочка. Андрій виявився дбайливим батьком. Він допомагав дружині з малюками, як міг. Галю, як би ти знала, як він мою Марічку любить, а як діток бавить, неодноразово розповідала мама Марійки своїй подрузі після відвідин молодої родини. І годує малих, і купає, і заколисує. Він ще й гроші чималі заробляє, тож втомлюється. Але хвилюється за Марічку, стежить, щоб і вона відпочила, аби поспала. І знаєш, як називає мою донечку? Синьооким щастям. Після таких розмов багато жінок у селі почали заздрити Марічці. Адже кожна з них мучилася з чоловіком-пияком. Були й такі, що без усякої допомоги тягли на собі все господарство та виховання дітей. Мучилися за красенів благовірних. Тому ніхто вже й не згадував про те, що Андрій некрасивий і не годиться у чоловіки Марічці. А за кілька років у їхній родині трапилося лихо. Марічка поверталася з роботи та потрапила під машину. Водій, як виявилося, був п'яним. Молода жінка ледь вижила і зазнала серйозних травм. Лікарі попередили, що їй знадобиться тривала реабілітація. Жінки в селі обговорювали трагедію та міркували, чи не покине Андрій хвору дружину з двома дітьми. Але він і на думці не мав залишити свою Марічку. Він сам клопотався про малюків, про неї, прав, готував їжу і бігав до коханої до лікарні. І лише благав: не хвилюйся, все буде добре. Ми разом подолаємо усі випробування. Ти – моє синьооке щастя. Йому довелося вчити дружину міцно стояти на ногах і вдруге в житті робити перші кроки. Але завдяки його коханню Марічка одужала. У взаєморозумінні та повазі подружжя прожило багато років. Але навіть тепер, коли і діти, і онуки вже зовсім дорослі, сивий чоловік називає дружину своїм синьооким щастям.